Вітаю глядачі та підписники нашого каналу. Сьогодні ми йдемо на Калим, зачепили розкидач гної. Так, і зараз запущу, провірю, чи все добре. І печемо. Будьте з нами, не перемикайте. Такий розкидач перероблений з великого, метр відрубаний він. Так, підоклали. Вал у нас вже поміняний. Позичив, коротше, на повороті зігнули. Зараз грузим. Груз забивай. Все прокрутили, прогнали. Тут недобре. О, тут люкс. Гній мокрий. Опа. Розсипається, мокре, не тримається купи. Ціна погрузки минулого року була триста п'ятдесят. Цього року не знаю, думаю, що вже чотириста буде. І вивозка в еквіваленті до двох. Якщо погрузка там триста, то вивозка була шістсот, а тепер, якщо чотириста, то буде вісімсот. Якщо триста п'ятдесят, то ще сімсот. Так воно було, так навчили, що має бути дорожче. Якщо близько десь возити, а якщо далеко, то вже, то вже собі зовсім інакша ціна. Ми тут близенько веземо. Зараз все розкажемо, покажемо, покажемо, як одну кучку погрузив від А до Я. І покажемо, як воно розтрясає. Та й все. Нічого тут такого особливого нема, але це під сою буде йти. Органіка. Так що хто має коровки, то ще щось з того має. Підживу.
Переїхав трошки вперед, щоб брати май сухого, бо це мокре, і воно розлітається. Трактор вже старенький, але ще до такої роботи, що сладя підкопати, гній грузити він ще. Старе, ніхто нічого не реставрує, нема смислу вкладати гроші. Чоловік пенсіонер, але ще калемається. Як то кажуть, юмер то сила. Буде? Так, скатик чоло. Ми погнали. Так, виключимо. Їдемо в першу передачу. Так, дали другу передачу. Але мов. А!
Що, що, йдіть сюди. А так ми розкидали. Коротше, печемо ще на останню форточку. Взяли на другу ділянку. Отак воно візуально виглядає. Все файно, все люкс. Так, загрузили ми останній четвертий розкидач. Отак вже все добирається. Вже вечеріє.
А соя варить просохла вже чи
Та де соя просохла? Ще тиждень, та ще сиро, від чого воно туди просохло? За вітру.
вітру, морозу.
Та би вітер був, мороз, воно теж не це. Не сушить. Він відбігає, пускає. Та як то був два дні вітер, воно би висушило. Кого гній лишній є тут, ближні села, можете писати, приїду, заберу. За, якщо задурно даєте. Так, завершили ми розкидати, все, валимо до хати. Так, такий він чистенький, там напереді він не добирає. Якось так. Таке у нас освітлення. Трактор може продатися, хто би зацікавило. Трактор купити.
Під кабіну треба синхронну глушити. Ціна такого трактора вісім тисяч. Питаю чого? Хочу ЮМЗа. ЮМЗа з синхронну коробочку і з переднім мостом. Для того, щоб береги можна орати. Бо цей залегкий для берегів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім здоров'я і добра.